Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую до рубрики «Неймовірний світ Таро», це мій канал, до рубрики «Рукозвичка». Але перед цим хочу вас попросити, я дам вам ссилочку. Зараз я попробую вам швиденько показати, тому що мене попросили військові зібрати їм, ось, зібрати їм на прибор нічного бачення. Ось, тут є, я написала, є монобанк, є відео від попереднього збору, що ми вже збирали, і ось тут є теж, це в спільноті, мої дорогенькі, це в мене на каналі, на YouTube-каналі в спільноті. Хочу, щоб ми їм допомогли зібрати. А зараз до нашої рукозвички. То була така коротка, ви знаєте, я не роблю ніколи ніяких реклам, але для військові наші це святе. Я від цього не, як сказати, це, будемо так говорити, це вже мої не один день знайомі. Гаразд, і так, дивіться, у нас випала карта світу, карта, як може бути навіть, ви знаєте, в мене йде обмежень. Карта, в мене йде отака інтуїтивна справа. Карта обмежень чомусь в мене йде. І ось тут у нас йде колесо фортуни. Тобто таке враження, ми, знаєте, крутимося або бігаємо по колу. Як от, знаєте, хомячок, коли в цій барабанній. Ось мені це нагадує, що Україна наразі і Банкова, тобто це закрутила все Банкова, а з другої сторони закрутив народ України, тому що ми обрали цю владу, я говорю ми, я не ділю на тих, на інших, ми українці, і, будь ласка, об'єднуємося, але не навколо президента, а навколо військових і навколо України. Ось. І тут таке враження, що ми в цій ситуації опинилися знову. Можна дивитися далеко в історію, як здавали українські землі, як знищували українців. Те саме переживає Україна знову. Тобто здача територій, знущання над українцями, плюс ворог завжди. Завжди. Я не пам'ятаю ніколи, щоб ворога не було всередині. Козачків, хороших русських, вони сидять повсюду, повірте мені, у них дуже цікаві професії. Я подивилася, здається, канал Торонто.
Торонто. Здається, якось так, з діаспори. І ви знаєте, там була така передача про як засилають цих, як би їх сказати, агентів. Це і психологи, до речі, це і тарологи, вони роз'їжджаються по всьому світу. Щоб ви розуміли, Росія – це одна з таких країн, яка потужно над цим працює. Ось, щоб ви розуміли. Ви йдете до психолога, а потім ви на гачку. Розумієте? Ви йдете до таролога хорошого руського, і потім ви на гачку. Все. Я казала, для мене хороші русські – це ті, що з автоматом захищають Україну від рашистів. Оце для мене хороші русські. Всі інші говорящі голови для мене ті самі рашисти, що живуть чи за поребриком, вони можуть і в Україні жити, вони можуть і за кордоном жити, їх світ повний, хватає. Тепер переходимо назад до розкладу. Тобто я, виходячи з цих двох карт, вам це все розказую. Тобто ми ходимо по кругу, нічого не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Все те ж саме. Зараз хочу трошечки більше розібрати. От бачите, і бездіяльність. Бездіяльність влади, непрофесійність. Але репресії йдуть, диктатура йде, дурниці нам говорять або взагалі нічого не говорять і крадуть по чорному. Оце як завжди. Оця карта ще й підтверджує, крадуть по чорному. Нічого не міняється, мої дорогенькі. Але, з другого боку, українці теж наразі в такому стані, що не можуть висловити своєї думки, свого ставлення до влади і тому подібне. Тому що у нас не тільки диктатура. Диктатура у нас вже потрохи-потрохи, розумієте, коли жабу кинути в холодну воду і потрохи її підігрівати, жаба не зрозуміє, так і звариться. Отак зробили з українцями, тобто з народом України. І не одразу вам закрили кордони, все зробили, поступово, все поступово. От нічого не змінилося. Ось якось так. Тепер дивимося, мені цікаво, що на якому етапі переговори між Росією і Україною. Чи ведуться зараз переговори і на якому вони етапі? Тим більше мене ви питали вже про це, і зараз будемо дивитися.
Бо хтось каже, вже все підписали. Чомусь в мене таке враження, ще ні. І так, на якому етапі переговорів? Ви знаєте, вже давно зробили фундамент. Оце я бачу. Тобто, але щось не так пішло. Угу. Щось пішло не так. Щось пішло не так. Ще нічого не підписали. Ні, щось розвалилося. Мали підписати. Щось пішло не так, щось розвалило. Хтось помішав. Я не здивуюся, що це показують карти нам ситуацію, коли Борис Джонсон приїхав і не дав підписати. Пам'ятаєте, Арахамія розповідав, здається, Мосійчучці, він розказував, як приїхав швидко Борис Джонсон і нічого не підписали з Росією. Ось якось так. Тобто нас врятував Борис Джонсон, але ми хочемо дивитися, ну це показали нам карти минуле, тобто вони вже закріпили, фундамент є, але не все так гладко в них. Дивимося далі, на якому етапі зараз? Чи ось так це все і зупинилося? Угу. А зараз іде дуже швидко. Провернути такі хочуть. Такі хочуть. Роблять все можливе і неможливе. По магові завжди все можливе і неможливе. Тому що маг завжди показує, як би це сказати, всі можливості. У мага є всі можливості, безкінечні можливості, і вони користаються. Але маг забуває, що ти можеш робити все, ти можеш робити свій, набиратися досвіду і тому подібне. Але рано чи пізно за це прийдеться відповідати. Наразі наша влада, зараз ми запитаємо, розуміє вона, що їй прийдеться відповідати. Тут працюють. Наскільки я розумію, тут іде вже майже до завершення. Вісімка, тут вже дев'яточка і тут так само. Тут іде вже до завершення. Чи розуміє влада, що їм прийдеться за це відповідати? Ні, вони думають, що вони втечуть, що вони самі мудрі, самі розумні. Ні, вони цього не розуміють. Nein. Не розуміють вони цього, ні. Вони думають, що вони будуть вічно правити. Ось силою візьмуть владу і будуть там вічно сидіти. Ось якось так.
Вони думають, ні, вони не розуміють цього. Тому вони борються, вони вгризлися в цю владу, і я не бачу краю і кінця. Поки що не бачу. Рано чи пізно український народ, звичайно, повстане. Але це ще не так швидко. Ну, комусь травень швидко, але я чомусь, мені здається, в травні ще, ну, хіба що щось зміниться. Так, оце ми побачили. Давайте тоді так. Запитаємо, ось ці переговори, ось ці підписання, що вони хочуть зараз зробити, так? Що це принесе Україні? Що це дасть Україні їхні? Ви знаєте, це три девицы під окном. Ви знаєте, таке враження, що це... Зараз я хочу підтвердження. Бо в мене таке враження, що в Союз Україну, да, на ті самі граблі наступають. Здача наших військових і прямиком в Совєтський Союз. Вибачайте, але так воно і є. Якось так в мене йде. Якось так. Ну, виглядає, що над цим і працюють, щоб повернути все назад. Щоб повернути все назад. Давайте тоді вже конкретно питаємо, чи вдасться Україну конкретно підім'яти під Росію? Дивимося не тільки владу. Ну, давайте так візьмемо. Тому що тут, в принципі, давайте тоді спочатку сценарій подивимося, якийсь сценарій. Буде велика боротьба, будуть, як це називається, можуть, дивіться, можуть піти знову на Київ, скажімо так, тому що їм же ж треба Київ. Їм не потрібні оті маленькі території. Але, дивіться, тут може бути придушення якихось повстань. Ось що я бачу. Можуть бути повстання, мої дорогенькі, проти того, що вони підпишуть, можуть бути повстання з усіх сторін. Тобто українці можуть знову збиратися на якесь повстання, на Майдан, на протистояння. Ось, щоб знову це все гармонізувати, щоб знову це привести в порядок. Розумієте? Ось. Хтось буде йти з мирним протестом на цей мітинг, а хтось буде дуже кардинально настроєний. Ось якось так я бачу. І тут, наскільки я розумію, це може вже влітку статися, мої дорогенькі. Тому що ця карта, вона говорить пізня весна, Раннє літо. Якось так. Звичайно, в деяких картах Таро ця карта значить, як це називається, збір урожаю. Але тут не збір урожаю, тут більше, знаєте, такий відпочинок хороший. Чомусь в мене йде це пізня весна, раннє літо. Ну, максимально до середини літа щось буде відбуватися. Це ми вже з вами робили. Ось розклади. Ну, ой. І давайте тоді результат. Якщо це повстання, якщо це Майдан, то дивимося результат цього для України. Можуть. Ну, це, звичайно, це з однієї сторони не зовсім добре, але це наш шанс, трансформація. Ось трансформація і співпраця, тільки спільна співпраця. Новий шанс у нас випадає. Бачите, це говорить про переміну устрою, про переміни влади, про прокинення народу України. Ось, без ілюзій, тобто, я, ну, в принципі, скажімо так, нам ще прийдеться через недобрі речі пройти. Давайте я скажу так, через дуже недобрі і дуже неприємні речі пройти. Оця карта смерті, вона говорить про багато, повірте мені, тим більше, що карта ось ця, вона попереджає. І дивіться, що я ще тут бачу, якщо я правильно тут подивилась, а ні, немає. Немає тут. Гаразд, тоді лишимо так. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось якось так. Тобто переговори ведуться, і вони найпізніше до літа, до травня, до літа буде десь так. От буде підпис ось цей, і тоді буде важкі часи. Важкі часи. Порада давайте українцям. Порада. Порада. Ну, дивіться, все у ваших руках. Як ви будете діяти, залежить від вас. Відкритість, цікавість, ось, і озброювання. Озброюватись до зубів. У нас вже досвід є. Але все рівно попередження. Будете мовчати, нічого не будете мати. От якось так. А тепер беремо Маленького принца, як зазвичай, і дивимося, що нам маленький принц покаже, розкаже наше майбутнє на даний момент, на сьогоднішній день, як виглядає майбутнє України з погляду сьогоднішнього дня, як таро бачать. Бачите, поки що це карта перемоги, але перемоги не остаточної. Військовим шляхом поки що воно йде бездіяльність. Наразі йде бездіяльність і плачевна ситуація. Угу. Закріплюється, наша влада закріплюється і, в принципі, немає можливості повернення нових територій наразі. Але, з другого боку, дивіться, карти говорять, що тільки військовим шляхом буде перемога. Все інше – це все, вибачте мене, очковтирательство. Перемога не буде влітку. Повірте мені, перемоги влітку не буде. Те, що вам розказують, те, що кажуть, і кави влітку теж не буде в Криму. Ну, звичайно, якщо хтось туди їде і має родичів там, чи знайомих, чи колаборанти. Ось. А для всіх нас не буде кави ще в Криму. Якось так. Перемога взагалі-то є. Про це говорить маленький принц. І військовим шляхом. Але у нас, бачите, перед носом у нас сидять от ті, що грабують, ті, що не роблять реформи і стопорять нас, наш розвиток. І навпаки, ведуть нас назад до Росії. Зажравшися ось такі. Ось це говорять нам карти, маленький принц. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже вдячна вам за увагу, за те, що ви допомагаєте зібрати військовим на прилад нічного бачення. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам і підтримуємо нашу армію. Все буде Україна, мої любі. Мирної вам ночі.